Частина друга. Не бійтеся бобових. В попередньому відео розповіла, чому саме бобові викликають такий дискомфорт в вашому організмі. Сьогодні розбираємо, що з цим робити, як приготувати бобові, от маш готуємо, таким чином, щоб не було дискомфорту. Але пам'ятаємо, що вживаємо бобові в помірних кількостях. Що ми робимо? Ми для початку замочуємо. Замочуємо на ніч, спочатку промиваємо, замочуємо. Також це потрібно для того, щоб фітин, да, інактивувався, тобто якась частина фітину буде знешкоджена, і вже буде, будуть мінерали, білок засвоюватися краще. Те, що відбувається з олігосахаридами, про які ми говорили в попередньому відео, які викликають здуття в нашому організмі. Олігосахариди частково будуть гідролізуватися, гідролізуватися за рахунок ферменту альфа-галактозидази, який є в самій рослині, да, наприклад, в самому маші. От коли ви замочили на ніч, фермент починає діяти і частково олігосахариди гідролізує. Тобто вже не така кількість потрапить до вашого організму. Тому куштуйте бобові, не переживайте, можете кумін додати, коли варите, коли от вода вже закипіла, додайте кумін, це також буде допомагати засвоєнню олігосахаридів, буде, буде корисно. Став вподобайку, направляй подрузі, нехай буде корисно, і пиши в коментах, чи колись ти куштувала, куштував саме маш.